Величезний привіт, ви на моєму каналі. Отже, сьогодні у нас Hamster Kombat зі своїм новим оновленням, і зараз я вам його покажу. Невеликий спойлер, я ще не грав в ту гру, що там додали, ну, просто подивився і все, ну, просто не заходив, тому будемо разом, як так сказати, заходити в цю гру. А перед початком цього відеоролика хотів би вам порекомендувати по традиції свій телеграм-канал, в якому ви знайдете багато корисної інформації, багато різних нових ботів, також і старих, багато різних комбо по Hamster Kombat, ось то міні-ігра, нагадування про збір монеток в PocketFi, ну, бачите, багато нагадувань, ось, і так само комбо MemeFi і тому подібне. Тому, друзі, раджу вам підписатися на мій телеграм-канал, ви точно не пожалієте. Ну що ж, переходимо в Hamster Kombat і дивимось, що ж це там таке за оновлення. Мені навіть самому цікаво, тому що я не грав, але мені вже сказали, що тут багато дуже реклами, і можна тут зробити ключі. А що за ключі ці ми будемо робити, я не знаю. Так, а що? Paste the code, а який код? Тут ще треба якісь коди вводити, да? <laughs> Я не знаю, що за код. Ага, класно. Стоп, що? Ага, play. О. Не знаю, в мене щось не виходить. А, це напевно, або тут треба якісь коди вводити, або переходити в YouTube, ой, не в YouTube, а в браузер і грати, чи що, я чесно не знаю. Я тут, звісно, в ступорі, але ладно, ну, пізніше розберемось. Да, думав зробити класне таке відео, як я показую, як я граю, там все, ну, все як не може бути. А тут оказується, що, увы. Ну, в принципі, мені люди казали, що тут просто якби багато реклами і те, що ти, ну, на будь-яку кнопку там нажмеш, там буде реклама, і тобі потрібно її додивитися, щоб отримати цей ключ. Не знаю, ну, я і ж кажу, я навіть не заходив, не грав, тут якийсь код треба ввести, який код, що за код. Давайте попробуємо, може, Hamster Kombat. А ну.
Ні, не то. Ну тоді я не знаю, чесно. Мені вдалося 5 ключів відкрити. Остальні я просто, ну, порахував, що це якась херня і нічого не робив. Ну нічого, поживемо, побачимо, що буде далі. Ну, в принципі, йдіть, тестуйте. Чесно, я не знаю, який там код, що вводити, але. Ну, в принципі, таке от <laughs> відео коротеньке получилось. Дякую всім за перегляд. Не забувайте ставити лайки, якщо вам сподобалось відео. Якщо не сподобалось, ну тоді так і є, так і буде. Також, якщо вам сподобався мій канал, можете підписатися, мені буде дуже сильно приємно. І підписку на телеграм-канал. Буду теж всім вдячний, хто оформить. Всім дякую за перегляд, всім удачки і всім пока.